У величезному лісі жив слон на ім'я Самсон. Його міць і розмір захоплювали всіх, і багато хто вважав його природним лідером. Але Самсон відчував, що чогось не вистачає. Він не розумів, як бути лідером у повній мірі, як допомагати іншим і брати відповідальність за свої вчинки. Одного разу слон став свідком того, як молодий лісовий кабанчик не зміг дістатися до води через високі трави. Самсон підійшов і допоміг, проламавши шлях своїми потужними ногами. І це була перша маленька зміна у його поведінці. Він зрозумів, що справжня сила лідера не тільки в м'язах, але й у здатності допомогти тим, хто цього потребує. Протягом наступних днів Самсон став частіше допомагати іншим тваринам лісу. Він очищав стежки, допомагав знаходити їжу та захищав від хижаків. Він почав розуміти, що лідер – це той, хто не просто веде, а й піклується про свою громаду. І коли настав момент, і Самсон став головним охоронцем лісу, він зрозумів: справжній лідер – це той, хто допомагає, слухає і діє на благо інших. Підписуйся на канал, став лайк, якщо тобі сподобалась історія, і не забудь поділитися з друзями, щоб разом дізнатися більше чудових казок.